Так, добрий день. Відео з циклу "Херові поради пасічників". Отже, іноді пасічники в інтернеті дають поради, які, чесно кажучи, не працюють. Або працюють не так, як треба. Тому я кажу херові поради. Ось зараз середина липня. Я робив це, ну, трішки більше тижня назад. Суть у чому? Радили у липні або на початку серпня. Ну, першого августа, говорю, першого августа, говоря. Отже, треба було підняти декілька рамок із червою, із критим розплодом, зробити відводик, зробити шпарку маленьку, щоб бджоли відчули сирітство. І заклали маточники, вивели собі матку. І матка облетілася, а потім поміняти на зиму. Я таке робив на початку літа, у червні, місяць назад, і в травні. Це працювало. А ось зараз не спрацювало. Зараз вони, он, залишки розплоду виходять, трохи набризкали. Те, що яйцо було, яйцо виїли. Яйцо виїли. Я чесно кажу, я б без яйця б не ставив би. Нічого не відтягнули. І воно так стоїть. Цей корпус тут зайвий. Медозбор закінчується. Чесно кажучи, ось бачите, розплод виходить. Ну, нехай розплод вийде. Тут залишилось три дні. Я цей корпус заберу. Поставлю, підсилю відводки. Відводки треба підсилювати. Там відводочок стоїть. Отак от. Ну, а тут було відкачаний корпус, і він, чесно кажучи, торохтить. Взяток не дуже. Так що не вірте пасічникам, які кажуть, зробіть так і так. Завжди перевіряйте на одному чи на двох вуликах. Ну, я перевірив на двох вуликах, не спрацювало. І тут, і там, і в іншому вулику виїли яйце. Черву виїли, викинули.
Маточники не заклали. Так що, може, в когось і працює, але тільки не в мене. Ну, і існує інша порада, така хірова, яка каже, що на акацію не слід ставити вощину. Минулий рік я так зробив, у мене пасіка вся, вся зраїлася. А цей рік ставив вощину, і пасіка не зраїлася, і вощину відбудували, суш, і меду наносили. Так що завжди перевіряйте. Бо у нас є такі пасічники, ну, може, вони і не бажають людям зла, може, в них такі медозбори, що працює ця технологія, але в мене не працює. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Так що отак от. Я тут на перельоті стою, зробив ажіотаж. Ну добре, ось таке коротеньке відео. Так що завжди перевіряйте на одному чи на двох вуликах якусь технологію, перш ніж впроваджувати повністю на пасіку. Тому що цілком можливо, що воно у вас не піде. Багато що залежить від медозборів, які у вас медозбори, можуть різнитися тип вулика, порода, селекція. Селекція теж багато що значить. Ну і так далі. Ну все, таке коротесеньке відео, як то кажуть, на злобу дня. Тобто, добре, що на двох вуликах зробив цю маніпуляцію. Ну, там таке ж саме, але там раєві маточники, я протираєвий відводок робив, там вулик зраївся. Ну, добре. Щасливо вам, гарних медозборів, і щоб все у вас виходили і получалося. Щасти!